Мені нещодавно стало відомо, що моя старша сестра насправді є моєю біологічною матір'ю.
Вот это поворот!
Користуюсь тимчасовим аккаунтом, бо не хочу, щоб це пов'язували з моїм основним профілем. Моя старша сестра, назвімо її Роуз, і я завжди мали чудові стосунки ще з мого дитинства. Ми росли з чудовою прийомною родиною, і вона завжди про мене піклувалась. Я виріс у теплому і люблячому середовищі, але мені казали, що мені пощастило. Мені розповідали історію, ніби ми з сестрою мали батьків-наркоманів, які нами не опікувались. Нас не годували, залишали в джанки друзів на кілька днів, поки самі гуляли. Коли мама була вагітна мною, вона пила і курила, хоча мені пощастило. Коли я народився, тільки сестра доглядала мене. Коли мені було 2 місяці, вони залишили нас обох у торговому центрі і зникли. Нам допомогло літнє подружжя, яке потім і стало нашою прийомною родиною. Ми звернулись у поліцію, але вдома нікого не було. Там усе виглядало як печера безхатьків. Батьків ми більше не бачили. Після кількох місяців у притулку та підтримки того подружжя вони вирішили нас усиновити. Зараз мені 19, Роуз 34. Я досі живу з прийомною родиною, а вона за 20 хвилин їзди від нас. Я навідуюсь до неї 3-4 рази на тиждень. Кілька місяців тому друг запропонував зробити ДНК-тест, щоб дізнатися більше про своє походження, бо Роуз про це не любила говорити. Коли прийшли результати, виявилося кілька цікавих речей. Наприклад, що я наполовину ашкеназький єврей. Потім я знайшов у системі тітку 33 роки. Я одразу зв'язався з нею. Назвімо її Дженет, і ми домовились зустрітись. Про це я не сказав Роуз ні слова. Коли ми зустрілися, я помітив схожі риси, однаковий колір очей та волосся. Я спитав, чи є в неї брат або сестра. Вона розповіла, що її сестра завагітніла в 14 від хлопця-наркомана, будучи п'яною. Через місяць після пологів вона втекла з дитиною. Були сильні сварки з батьками. Її так і не знайшли. Шукали 1,5 року. Я почав складати картину. Попросив фото сестри. Ми пішли до батьків. Мами вдома не було, а батько помер 3 роки тому. Побачивши фото, я зрозумів. Це Роуз. Це 100% вона. Роуз – моя мама. Ми ніколи не були покинуті, не було жодних наркоманських батьків. Вона все вигадала і для мене, і для прийомної родини. Я одразу обійняв Дженет і сказав, що мені зараз це занадто важко, і попросив поки що нікому не розповідати. Я пішов до друга, розповів усе, і вже тиждень ночую в нього. Батькам і сестрі сказав, що ми купили нову гру і тому залишаюсь. Я уникаю розмов з Роуз. Я не можу глянути їй в очі, не те що сказати правду. Що мені робити? Як правильно поводитись? Сказати їй, що я знаю? Редаговано.
Мій друг повів мене в кіно і на келих, не дуже п'яний. Дякую всім за теплі слова, вони трохи прояснили мені ситуацію. Я вирішив розповісти Роуз цього тижня, але потрібен час, щоб подумати як. Чи сказати прямо, чи натякати поступово. Навіть думав покликати з собою Дженет, але думаю, що вона сильно розсердиться. Я оновлю ситуацію, щойно вирішу, як їй сказати. А зараз піду посплю. Друге редагування. Багато хто питав, як відбувалось усиновлення. Вирішив пояснити детальніше. Процес не був миттєвим. Пройшов рік від моменту, коли подружжя нас знайшло біля торгового центру, і до того, як вони нас усиновили. Ми були в притулку, а Роуз підтримувала з ними зв'язок, і вони нас відвідували. Згодом Роуз заплакала перед ними і сказала, що ненавидить притулок і не хоче, щоб її молодший брат ріс у таких умовах. Вони вирішили нас усиновити, найняли адвокатів, і за кілька місяців усе стало офіційно. Принаймні так мені розповідали. Я не впевнений, що прийомні батьки знали про це, але якщо і знали, та історія теж була брехнею. Блін, ну отчасті вона не набрехала. Все-таки наркомани присутствують в цій історії. І це, блядь, твій батя, походу. Ну, сім'я його, по крайней мере. 14 років забеременеть. Блядь, діти, діти, піздець. Що з вами робить, блядь? Оновлення. Перш за все, хочу подякувати всім за чесні відповіді. Це справді допомогло мені впорядкувати емоції і підготуватись до розмови з нею. Через тиждень уникання я приїхав до неї додому з кошиком для пікніка, щоб мати шанс поговорити з нею. Вона зраділа мені, але я попросив її сісти, бо нам потрібно поговорити. Я почав з того, що сказав: я знаю, що в неї є таємниця, яку вона приховувала від мене багато років. Її обличчя почервоніло, і вона почала дуже сильно плакати. Вона одразу зрозуміла, про що йдеться. Я розповів їй про ДНК-тест, про Дженет і загалом усе, що розповідав вам у попередньому дописі. Коли вона трохи заспокоїлася, вона розповіла мені правду. Вона завагітніла після вечірки, коли напилася і переспала з якимось покидьком, який тільки й робив, що курив траву. Ну, так я й казав, наркомани, блядь. Отак от. Йому було байдуже на дитину. Він сказав щось на кшталт, ну окей. <laughs> Блядь. Пізніше вона дізналася, що 10 років тому його зарізали у в'язниці за наркотики, напади і озброєне пограбування. Вона розповіла, як її мати постійно намагалася переконати батька відмовити її залишити дитину. Вони постійно сварилися через це. Коли я народився, батьки сказали їй, що вона осоромила сім'ю, допомагати з вихованням не будуть, вона має працювати і забезпечувати дитину та себе сама. Кілька місяців вона позичала гроші в друзів, поєднувала роботу і догляд за мною, але потім була величезна сварка з батьками. Вона сказала, що якщо вони не допомагають, то краще вже самим. Її відправили в кімнату, але вночі вона втекла. Автостопом добралась до сусідньої країни. До ранку вона вже була там. Вона кілька днів намагалась сама За мною, знайшла покинуту хатину, де іноді ночували безхатьки. Коли я почав плакати в торговому центрі, вона теж не витримала і заплакала. Подружжя, яке нас усиновило, одразу підійшло і спитало, чи ми загубились. Роуз скористалася можливістю, вигадала історію і нове ім'я. Поліція виявила, що ми не зареєстровані в системі з кількох причин. Нас відправили в прийомну сім'ю на 1,5 року. Потім це саме подружжя вирішило усиновити нас, щоб не розлучати. Залучили адвокатів, і за кілька місяців їм це вдалося. Роуз знала, що її батьки шукали її. Вони схаменулись за день-два. Вона написала лист, що з нею все добре. Вона дбає про себе і мене, не живе на вулиці, знайшла гарних людей, які допомагають з дитиною. Вона попередила, що не повернеться, і просить припинити пошуки. Через місяць вони справді перестали шукати. Через кілька років її батько таємно вирушив на пошуки. Їй було вже за 18. Після довгих пошуків він знайшов її і попросив вибачення. З часом вона пробачила його і підтримувала таємний зв'язок. Він бачився зі мною кілька разів. Я знав його як одного з давніх друзів Роуз. Він кілька разів допомагав нам, і вони зустрічалися раз на 2 місяці. Іронічно, але я радий, що познайомився з ним до того, як він помер, навіть якщо не знав, ким він був насправді. До речі, прийомна сім'я так ніколи й не дізналась про правду. Після всього я сказав їй, що ми багато втратили, не знаючи, що вона моя мама. Я сказав, що розумію, вона зробила правильний вибір. Я витяг з кошика табличку «Це хлопчик» і трохи смаколиків для пізнього бейбі-шауру. Ми обіймались годину. Багато сміялись, подивились фільм. Потім я поїхав до своїх прийомних батьків на вечерю. Я радий, що вона моя мама. Вперше за багато років я відчуваю себе повноцінним. Мені байдуже, що вона брехала. Вона зробила це заради нас, і я не можу уявити, яким би було моє життя, якби вона не вчинила так. Дякую Reddit, що допоміг мені впорядкувати почуття і впоратись з цим. Ну да, це все-таки він втратив трохи, ну як трохи, він втратив багато того, що не знаючи, що це його сестра, а не мамка. Да, но, блін, він узнав, йому всього 19, а їй 34, бля, 34. Жесть. В 34 будь мамкою 19-річного, це ж вообще пиздец. Ну, вони ще не виростають, навірно. Не знаю, побачимо. Не побачимо, точніше, блядь, не знаю, <laughs> просто не знаю. Ну, така інтересна історія. Ніякого драми тут нема. Не скажу, що прям дуже інтересно, я ожидав чогось інтереснішого. Ну нічого, неплохо і так. Пишіть свою думку, що ви думаєте, чи правильно вона вчинила, що скрила цю інфу? Ну, якщо б вона не скрила, то б їх би й не всиновили по факту. Хоча хз, якщо ця сім'я нормальна, якась прикольна, адекватна, то може й всиновили б. Як ви думаєте, чи нормальна мамка, що зробила отак? Що осуждаєте ви її, чи одобряєте? Ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів і скоро з вами побачимося. Іха!